Доброго дня! Сьогодні на огляді викрутка з набором біт Jakemy J M вісімдесят один сімдесят один. Так, ось такий кейс. Так, кейс відкривається з двох сторін. Можна собі одну сторону відкрити, можна зразу дві. Так, ось така викрутка бітотримач. І в комплекті йде шістнадцять різних біт. Сам кейс промагнічений, тому біти тримаються тут дуже добре. Зараз одну встановимо. Також на магнітику дуже легко фіксується, не хитається, не вилітає. Зручний компактний дизайн. Дуже зручно в руці тримати. Також є поворотний підшипник. Замовити даний набір можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.